І всім привіт! Сьогодні будемо грати в стендовчик. Е, е, ви набрали під прошлой е, шлем відео, відео по стендофу сімсот переглядів і п'ятнадцять лайків, це дуже вже багато. Сьогодні ми теж граємо в стендовчик. То, що, що ви ще був там ролик, який і по, по стендофу набагато набрав, так що я знімаю про стендоф. Так, давайте зараз. Так, ми, я, це карта лаб, і ми будемо грати в дуельку. Ну, блін, ну загружайся. Мене бісить, коли воно це дуже довго загружається. О, спецназик. А тут багато часто. Блін, я случайно молік зайшов чи. Забрав. Так. У мене спасик. Так, ти. Він наверху десь преться. Він це все время на місці стояв? Не знаю. Та, я не понимаю, откуда у мене шістдесят один F P S. Там опять? Він мене виніс якось. Саша якийсь. Ладно, давайте. Винтовки без прицела. Я знаю, де він зараз туди підійде і він буде. От куди він знав, що я там вийду? Хто у нього кіц є? Ма.
Я хотів молік кинути, він мене з хедшота. Кстати, якщо ви на, на цьому відео наберете триста переглядів, буде розіграш на сто голди. Де він? Боюсь. Урон только в голову. Ну, кстати, урон только в голову. Оце е, підходить, оце пригать. В голову. Та блін, то як він мене в голову? Та як він там оказався? Як я просто ж туди йшов? Ладно. Ну, не- нереально. Я не знаю. Окей, давайте наберемо під цим роликом сто переглядів, і я роблю розіграш на сто голди. Нафіг. Давайте. Так, давайте сейчас. Э, сейчас просто затащим. Давайте. Як? Я думав, він там. Чого він на цей раз? Він ж там завжди сидить. Ладно, давайте. О, ми я оце ще скоро собі. На нафіг. У нього клеш. Де він?
Я перебив, я, я перестрілив. Мімікрайчик. Ладно, давайте, сейчас за цей про забираю і все. Так. Він десь уверх поверху ходить. Вийди. Ну, я виграв дуельку, ну, на цьому все і всім пока.